Шановні наші друзі з Данської федерації профспілок, з Агентства профспілкового розвитку, ми щиро вітаємо вас з України. Федерація профспілок і наші спілчани вже більше 2 років ведуть боротьбу проти збройної російської агресії, захищаючи право України на свободу, незалежність, територіальну цілісність. І водночас ми виборюємо право бути в єдиній європейській сім'ї, за європейські цінності, за європейські стандарти, за те, щоб добробут українців був таким же, як і в вашій країні, і в багатьох інших країнах нашого континенту. Завдяки вашій підтримці і завдяки підтримці світової спільноти ми впевнені, що Україна здобуде перемогу, вона відновиться мир, і тільки в умовах миру ми зможемо разом здобути гідну працю і право на справедливість і гідне життя українців.